Всім привіт, це Оля. Сьогодні у нас четвер. Я вже повністю вдягнута, тільки заправлю рукава, точніше закочу. Я сьогодні взяла ось таку футболочку. По-моєму, вона сюди нормально підходить. Взяла свою спідницю, піджак, обруч на голову і самий звичайний хвостик. На дворі у нас сьогодні похмуро. Вночі падала гроза. Падала гроза. Вночі падав дощ, була гроза, блискало і гриміло. Ось так на дворі. Пахне дощем, це добре, тому що вчора і після вчора було дуже жарко. І це капець, коротше, було дуже жарко, було 40 вже. І да, зараз я буду йти вже на кухню, буду їсти, налию собі чаю в термос холодного. І буду йти до мене, кстати, прийде знову ж сьогодні Іра, так що знову ж сьогодні ви її побачите. Постараюся сьогодні більше в школі зняти, так як минулого влога мало я зняв в школі, тому що все ж таки перший день хотілося так пообщатися з всіма своїми однокласниками і познайомитись з новими вчителями. Сьогодні у нас новий вчитель з географії, не знаю, чого ожидати, чи то буде молодий хтось, чи то буде старий. Так його ще навіть ніхто не бачив, зовсім ніхто в школі його не бачив, навіть вчителі. Так що, да. Ну що ж, буду зараз йти на перший поверх, на кухню буду їсти, налию собі чаю в термос і буду виходити. Ми вже знову ж таки йдемо до школи. Сьогодні у нас похмура погода, тому ми так вдягнуті. Я все-таки в лосіни передягнулася. Да, футболку я не передівала. Це просто мамина футболка, але вона мені нормально, так що йде. І ми йдемо. Такі щасливі до школи. Такі щасливі до школи. Ідемо.
Я сьогодні не брала віночок.
А вчора ти брала віночок? Брала.
Треба було сьогодні взяти віночок, сьогодні кофту. Фоткаєш?
Ні.
Ти знаєш?
Так. Ми йдемо. Сьогодні постараюсь більше в школі зазняти, то вчора щось майже не знімала.
Хімія сьогодні.
Хімію попробую зняти. Я хочу, щоб нас посадили на останню парту тепер.
Ні.
Ну, бо ми зможемо тепер себе знімати. А то перед вчительським столом я не можу поставити таку камеру. Що там.
Я просто
Хімія.
Та ні, просто поставила так що.
Ну та, і що я буду показувати?
Та ж просто, типу, на перерві скажеш, зараз я поставлю камеру. Буду знімати наш урок. Бачите, які наші хлопці трошечки довбануті.
Коротше, у нас ми йдемо. Ну, то там можна навіть нічого не скривати. Ми просто чуть-чуть. І ми йдемо.
Я хочу танцювати.
Привіт!
Я
Іра, що ви робите? Все, ви серф граєте? Іра, улыбайся. Улыбайся, улыбайся. Чому вона так глюкає? Чого ти тікаєш? Христя, помахай ручкою. Давайте дошку повитираємо разом.
Як це гази чи вуглеводи?
Оцього гази СО2.
Боже, хлопці так ржали. Собачка. Стоп.
Шварценеггер, чорний негр.
Чекай, я намалюю образну собачку. Коротше, це собачка. І попадає трали, потім проходить і виходить.
І знаєш, що виходить? Зараз ти покажу, що виходить.
Що ти не носиш планшет?
Ти розряджений. Барани на мосту не змогли розійтися.
X about me, nigga, X about me, X about me, nigga, X about me. I'm a hustler, I'm a hustler, homie. I'm a hustler, I'm a hustler, homie. Nigga X, nigga, nigga X about me, nigga X, nigga, nigga X about me. I'm a hustler.
This for all my niggas that's going through the struggle, that's on the grind.
I'm a hustler, homie.
All my niggas that ever had to hustle.
Ми йдемо додому вже. Я мало знімала в школі, тому що так вийшло, тому що нас звели майже, ну, типу, на два уроки, і там було куча народу, всі кричали, я не могла це зняти, тому що всі подумали, що я дурна. І ми йдемо додому. І можна виключати. Я збавляю повністю звук.
Я лох, я забула на качелі свій пакет з кедами і з футболками. Дебіл. І там дівчата сидять і ржуть з мене. Чого ви з мене ржете? <laughs> Я це засняла! Ми сидимо зараз на качельці. Зараз вам покажу її. Ось качелька, там Христинка, там Іринка. Кстати, запам'ятайте їх, тому що вони дуже часто будуть в моїх влогах. Це Христинка, а це Іринка. І Віра дуже прикольна толстовка. А у Христина тут що там в тебе написано? Rock Girl Rule. Руль? Як воно читається? Рул?
Не знаю.
Рул. Тут пісочниця. І ми тільки що тако, коротше, ходили. Зараз вам покажу. Ось тако я, коротше, ходила тут і падала. Ми прийшли до Віри кімнату. Ну, так ми прийшли просто до Іри. Іри тут розклад стоїть. На-на-на. А я собі розклад розпечатала. А на ж тобі тут усі штучки?
Не знаю.
Що, домашку писати?
Фігня якась.
На розклад. І розпорядок дня. Во.
Це та справа. Тут можна ще свої справи писати.
А, ну да. Ми будемо зараз включати комп'ютер. Тут це рюкзак Христі, а це рюкзак Іри. В них майже однакові, тільки в Іри новіший, Христі старіший. Але гарніший, по-моєму, Христін, бо він якусь форму гарнішу має, ніж Ірин зараз. Він якийсь квадратний.
Ну, зараз така буде падати дощ. Чи вона не затягнула, чи ні? Та що в мене просто там папки стоять.
Да. Ось тут всяка хороша фігня в Іри стоїть, то вона розмальовувала.
Це мене я перша здається картина.
Вон там рибка, і там рибка, і там ще щось буде. Метелик такий, короче.
Це типу от ці штучки розмальовані.
А, мій віночок. І де твоя банка? І Віри ось така є банка на телефон.
Ого.
Тільки в неї маленька, і на що ти то копійки кидаєш? Дуже місце займає.
Багато.
І в неї називається «Я принцеса». Правда?
Так.
І в неї гарний календарик.
Тому що я принцеса. Що в мене є принцеса?
І в неї гарний календарик. А ще в неї туди колекція ляльок цих. Короче, в неї куча всього.
Багато всього цікавого.
Ми дивимося страшилки.
Я йду з подружкою.
Ми вже йдемо додому, коротше. Ми побули до Віри, подурачилися, вже йдемо додому. Ми ж там потрібно там скласти сумку, бла-бла-бла.
У мене, коротше, весілля було.
Зараз вже пів шоста. Так що ми тільки вийшли з Іриного дому.
Класно тут трохи.
І от вже йдемо, Христя по телефоні говорить.
Що?
І ми йдемо вже. Христя вон вже пішла. Я вже на своїй вулиці, йду додому. Йду додому, я вже на своїй вулиці. Ще йдемо. Йду додому вже. Та я додому не знаю, що буду робити. Я всім сказати.
Оля вирішила пробігтися, щоб скорше бути вдома. Я, коротше, зараз їду в магазин канцелярський. Мені потрібно купити прості самі звичайні зошити, тому що я цього року так би їх не купляла, тому що, ну, вони були нам не потрібні. Але от тепер потрібні, тому що всі кажуть, що потрібно на контрольну і треба здавати з кожного предмету по два зошити. А в мене вони кінчилися, так що буду зараз їхати купляти. Ой, буду зараз їхати і купляти. Куплю хоча б три таких і три таких. Так би три в лінійку, три в клітинку. Тому що, ну, серйозно ж треба. І обложки я ще куплю. Да, куплю там 5 обложок. Щоб хоч на завтра було. Так що, да. Я вже їду. Дуже холодно, не дивлячись на те, що я в кофті. Дуже-дуже холодно. Але все ж таки їду, тому що мені потрібні зошити.
Ну, ось я, в принципі, вже прийшла додому, склала рюкзак, зробила всі уроки, дописала те, що було мені потрібно, заповнила всі свої зошити і вдягнула його в обкладинки, в принципі, зробила все. Заповнювати цей розклад я не буду, тому що я ще не знаю на понеділок і на вівторок розкладу точного. І, можливо, його поміняють, щоб дурно його не тратити, нехай постоїть ще 3 дня і тоді вже буду заповнювати його. Ну і, в принципі, все. Це був сьогоднішній влог. Якщо вам він сподобався, то ставте палички вверх, підписуйтесь на мій канал і залишайте позитивні, креативні коментарі внизу. Я вас всіх дуже сильно люблю. Па-па!